Всім привіт, підписники! І сьогодні ми будемо, коротше, знімати.
Мати про паркури і про.
Ні, не паркури, а будемо знімати, як отримати різну одежку. Одежку.
Так.
Але перед цим.
Ми пройдемо паркур в Роблоксі.
Ні, ну не просто паркур, ми просто ми будемо, коротше, м, знімати.
Ой, я впала.
Ми, коротше, будемо знімати, м, ну, як отримати різні одо- одежки. Ну, і на першою, я не знаю, дуже можна багато одежок отримати, різних прикольних одежок. Можна отримати, але я не знаю, яку вибрати. І перше, я хочу, щоб ви мені чуть-чуть допомогли. Ну, поки я чуть-чуть пройду паркурчик і зрозумію, ем, як то, як, ну, то все, ну, який вибрати.
Угу. Ой. Я впала в самий низ.
Так. Я, н- я не знаю, як можна сказати. Я теж упала. Ну, м, коротше, як це сказати? Ми йдемо в інший паркурчик.
А мішку.
Все, під, підписники. Так, я не знаю, що вибрати. Перед цим, будь ласочка, м, будь ласочка, подивіться. Ну, якщо ви мене знаєте, то ну, якщо ви мене знаєте, там, коротше, то ви можете, будь ласочка, м, ну, ось це відео подивитись всі до кінця і поставити лайк і підписатись до мене. Коротше, окей?
О. Я на тебе підпишуся двадцять мільйонів. Ну, я підписана.
Да.
Я не знаю, підпишитесь всі, хто без підписки дивляться. Тоже м, е, вам, е, нам приятно, вам не сложно.
Ну, бо. Угу. Ну, по- по-перше, я реально е, м, е, не люблю червоний колір. Реально, він якийсь ужасний. То, будь ласочка, підпишіться, щоб зробити кнопку сірою. Угу. Так, ну, под, якщо. Ну, і можете подивитись, будь ласочка, ось це відео і одне відео, де я проходжу Барі. Ну, Барі паркур.
Я знаю.
Ой, не Барі, а ну я проходжу там.
Я всі мої подружки відео подивилася, але ж серію не дивилася нову, яку ми місці зробили.
Да, сьогодні.
Ой, не сьогодні.
Ой, не сьогодні, а ну,
Вчора.
не вчора, ну, я не зн...
Не пом... не помню, я вже не помню.
я, я не знаю, коли я це скину.
Я не помню просто.
Ой, я зараз.
Я впала в самий низ.
Я теж упала на ці штучки.
Давай другу підемо цю.
Так, ну підписники, ми вже, я вже зрозуміла, яку першу вам показати, як отримати різні одежки.
Там.
Все, йдім.
Ого, я в самому далеко.
Все, йдім. Перша наша гра.
Гра.
Во, ось така. Ну, коротше, тут можна зробити ось такі, уку-, е, ось такі навушники, як у Тані.
Ага.
Крилья. Ну, ні, не такі, а інші.
Як у Лілі. Ну не як прям Лілі. Так.
Крилля і волосся одні. Я вам потім покажу.
Так, я Ліля, покажи мені, будь ласка, тунель.
Коротше, окей, тут, коротше, потрібно робити різні будиночки. От це тунель Тані. Таня теж новичок, вона не отримала крилля тільки. Крилля не отримала тільки.
Ага.
Ну, вона сказати, ну, у неї можна сказати, як не отримала, ось потрібно вам зайти сюди.
У мене тут диви, скільки грошей.
Е, свій зайти, коротше.
Ліля, ти показувала, як вона виглядить?
Коротше, ну, ось тут, коротше, коротше, потрібно можна зайти.
А.
В цей тунелік потрібно свій. І потрібно тут, коротше, знев, коротше, потрібно зробити ось це. Ось тут гроші можна брати.
Угу.
Ось тут потрібно мусор такий зробити, ось такі велосипеди поставити. Коротше, ось таке різне і ось таке. Коротше, ми робимо, напевно, світ салон краси.
Так. Привіт, Лілік.
Коротше, тут машинки, ось такі, коротше, коли ви ось це зробите, ось це,
Диви, Лілі, скільки в мене тут оцих.
і, і коли ви, коротше, підете робити ось цей будиночок, сюди гроші ви берете, коротше, я на своєму покажу.
Та, во. Во.
Я вам карту в кінці покажу і покажу, що тут можна получити. Ну, я про вам просто сказала, що тут потрібно робити. Потрібно тут гроші брати і робити усі будиночки. Я, я зараз перейду до себе і все. От, це мій тунелік, ось такий.
Угу.
Заходимо. Ви маєте ось так, коротше, їхати от так.
Летіти.
<laughs> Це,
Як феєчка Вінкс.
а, да, похоже на картинці, це як феєчка Вінкс.
Угу.
Ось, коротше, мені ось тут ви зробили все, у мене майже як у Тані, але у мене чуть більше.
Так. Угу.
От все. Ось тут таке. От тут я, ви маєте ось такий ще зробити будиночок прикольний. І от такий ще. От, все таке. Ви маєте зробити, я вам зараз покажу. Вам потрібні грошики. Ось ці спеціальні. Спеціальні грошики. От такі ще будиночки гарні. От. Такі. Ви можете в цій грі тільки отримати три вещі.
О.
Наушники, крилля і прическу. А я вам покажу в кінці. От, коротше, берете гроші, от, і робите будиночки.
І, будь ласочка, я вам не брешу. Ви, коротше, робите. Ну, всі, не, ну, всі можна не робити. Можна там, не знаю, до розового будиночка великого такого.
Уголь.
Я вам потім покажу, якого. Коротше, вот так тут потрібно робити. Вот так, коротше. Все. Мені вже грошей не стає. Все.
А, Б, С, Б, С. Коротше, ми граємо цю ігру вже в скільки днів, Ліля? Десь багато, так?
Ні, два дня.
Як? Я два дні не.
Ні, уже третій.
Я вже четвертий.
Я вже.
Я вже четвертий, десь п'ятий, десь четвертий.
Тань, тут не потрібно грати, тут просто раз, все, чуть-чуть зробив і все. Ну, але можна просто, якщо ти все отримав, можна просто, просто це грати. Коротше, тут потрібно ось так, в мене вже грошей не стає. Я вам зараз покажу, що можна отримати.
У мене теж гроші.
От така ігра. Називається вона ось так, і ось така фішечка є. От. От така. Ось такі волосся. Ось такі волосся. Перше можна отримати ось такі волосся. От такі волосся. От. І друге ось такі наушники. От такі, от такі розові, файні.
Ай. У мене такі же.
З такими ем, <laughs>
Котиками, можна сказати.
з котиком, да. Ось такі. І ось такі крылья.
Ой, а що ти підказуєш?
Вот такі крылья.
У мене такі ж крилля. Я хочу, щоб я була похожа на Лілечку, у мене будуть такі крилля.
Вот такі крылья. Так, а ми переходимо. І ми переходимо в іншої грі. У нас буде тільки три сьогодні, що можна знайти, коротше, тільки три.
Ще дві. Це і друге.
І друга. Ну, я поки чуть-чуть проходжу. У мене чуть-чуть змінився скін, але нічого.
Того що
Ну, і зараз, я надіюсь, після цього відео ви точно подивитесь, як я проходжу паркур з Барі. Це дуже прикольно було. Будь ласочка, подивіться це.
І якщо ви.
Вона тоді не вміла грати.
І якщо. І, і, і якщо.
Кажи, що ти тоді не вміла грати.
І так, будь ласка, подивіться, то. І якщо ви хочете, що я чаще знімала про ось такі, як там веші, коротше, різні знайти, про паркури, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться, і напишіть: "Ліля, будь ласка, знімай паркури почаще". Ну, і я буду знімати почаще. От так.
Я теж так роблю.
От так.
Бо знати.
Ну, а ми переходимо к іншої карти. Пока-пока. І друга карта називається "Особняк чудес". І далі наша ігра ось така. Вот. Вот така. Вот. Заходимо. І на цій карті, і на цій карті ми підемо в ось цей, ось цей, о, ну, коротше, коли ми в неї заходимо, ми ось тут можна взяти безплатно. Наприклад, ось таку, отаку штуку.
У мене теж вона є.
І ось таку, і ось таку штуку.
А,
От цю.
о, як ти.
Так. І зараз ось тут можна взяти собі, спокійно нажимати. І зараз ми йдемо в ось цей уголок. Ле... Ось такий, коротше. Ось тут м, можуть бути безплатні вещи. Наприклад, різні ось такі кофточки, ось такі. Такі різні кофточки безплатні можуть бути. Ось такі якісь капчики можуть взя... безплатно взяти. Нажимаєш на них. У мене просто це все є і мені не потрібно. А це є? У мене цього немає нове. Просто нажимаєш. От. Нажимаєш і береш, купляєш за нуль. Ок, ми купили. І ось цю теж можна.
Угу.
Підписники. Підписуйтесь на Лілю, як ви ще не підписані, так, Ліля?
Угу.
Тож вона хоче, щоб було
двісті. двісті тисяч. Ой, яких двісті? двісті підписників.
так.
У мене тільки недавно сто було. Тепер моя цель.
А тепер сто три в неї, тепер сто три.
Угу. Може, вже менше, може, хтось відписався, може, хтось полюбе. На... На... Будь ласочка, підпишіться, я вас благаю.
Я хочу теж всю цю одежду взяти.
Окей. І ми переходимо в другу цю штучку. Ні, не виходіть. Просто. І зараз ми йдемо в от цю штуку. Ось ось так. Ну, це та сама ігра, от там, де ми були, ось там. І тут теж безплатні веші.
Так.
От. Тут вже волосся, дивіться, які файні. Ось такі волосся різні прикольні. От такі. У мене таких немає реально.
Я, я не знаю. Такі? В мене є такі.
Я не маю в тебе. І нажимаєш, купляєш.
Ок. Так.
Різні ось такі прикольні волосся. Просто нажимаєш на них. На волосся просто нажимаєте. Просто нажимаєте, от. Не сюди, на цю оранжеву штуку, а на волосся просто. Просто на волосся. Десь так три рази. От так.
Я даже мальчаческие волосы беру. Як я хочу мальчиком превратитись. І в нас буде відос Ліля секретний, правда, від
От так. М-м. Ні, не буде секретного.
Добре.
Таня щось мелить. І ось такі файні можна волосся вибрати.
У, у нас у нас буде.
Будь ласочка, хто мене любить, то поставте лайк і напишіть, що, що ви хочете почаще, наприклад, таких відео.
І ще напишіть, що як зробити майки.
Як це? Що?
Зробити майки своїм лицем.
Ну, свій мерч як зробити.
Так. Те, що ми не знаємо, ми хочемо зробити. Щоб ви носили.
Угу.
Буде десь до п'яти років, до шість, до сім.
До всіх. Він буде в інтернеті. Ну, якщо.
Ну, як ви напишете, як то робити, то ж ми не знаємо як.
Угу. Ось тут дуже багато різних. Ось такі можна талію, коротше, собі підміняти.
Смішно. Тут волоси не такі, так.
І тут ще такі файні волосся є. От такі. У мене вони вже є.
У мене теж.
І ось тут одяг.
Так.
Отутка. А ось тут аксесуари різні. Ось такі окуляри, ось така шляпа за нуль, все за нуль. Вона в мене є. Ось така якась шляпа. Вона в мене теж є. Ось така шляпа, ось така, і ще такі очки, і ще ось така шляпка. І ось така якась рибка, я її перший раз бачу.
Я заходжу.
І ще ось такий. Ось такий. Ось такий. І ще ось
Можете получити Roblox.
такий.
Roblox.
Все. Тепер ми йдемо знову в іншу локацію. Тут є різні ось такі скіни. Коротше, тут є мільярдів. І далі. І ще. Підписники. М, Тутка, ви ж тутка я не всі подивилася, бо я вже все це розблокувала. Я тут ще не все подивилася, ви можете самі подивитися. Вот. М, Підписники, наше відео вже переходить в кінцю. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ла- я- Я надію, що вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, то поставте лайки. Я вже за все сто разів казала. Ну, і ще я скоро собі зроблю свій телеграм-канал. Ви можете на нього зайти і ще, може, тікток зроблю. У мене його заблокував, бо я там щось, коротше, зробила не так. Але, підписники, давайте вже казати всім пока-пока. Ну, з вами була Лілька і всім пока!
Танька.
Пока! А я падаю. Пшу.